Всім привіт! Це мій не новий канал, але новий формат «Історії до чаю», де я читаю цікаві історії з Threads, а ви тим часом можете пообідати або попити смачний чайок. Як то кажуть, ви просили, я зробила, а просило мене цілих три людини. Тож для першого відео, звичайно, що я обрала дуже цікаву тему. Поїхали! Розкажіть секрети компанії, де ви більше не працюєте. Працювала у дуже відомому фастфуді, звільнилася я ще у двадцять першому році. І на той момент наша франшиза тісно співпрацювала з Рашкою, тому що головна перевірка приїздила звідти, хоча власниця з України. Так от, крім тухлого м'яса, яке ми просто упаковками викидали, те, що не смерділо чортами, ми ліпили нові стікери і продавали. Людей постійно не вистачало, я залишила там своє здоров'я, мертві салати, цвілі булки, гнилі томати, що приходилося обрізати. І це тільки що згадалося одразу. На OnlyFans технічна підтримка – це українська команда, яка працює під американськими псевдонімами. Не існує ніякої приватності, будь-хто з адмінським доступом бачить всі переписки, фотки, документи зі справжнім ім'ям кожної моделі. Якщо є докази, що модель примушують до зйомок, викрали, тримають замкненою тощо, були й такі звернення в підтримку, ти нічого зробити не можеш, ти просто морозишся. Ще згадала такий факт: якщо модель рекламує свій аккаунт як еротичний, ніщо не забороняє їй викладати там лише фото в одязі, пейзажі, рецепти. Якщо ображений покупець підписки звернеться в підтримку, там йому скажуть «без лоха і жизнь плоха». Якщо буде дуже сваритися, є опція, що повернуть гроші. Але також є у скрипті опція написати моделі «ну шо ти, яке та саме, скинь дяді цицьку, ти ж обіцяла». Працювала в молзаводі, ніколи не купуйте сирний продукт та масло сімдесят два відсотки жирності. Працювала на одному політичному шоу, недовго, але з того, що бачила особисто, всі ті політики бухали разом потім до п'ятої ранку. В ефірі вбивалися, після обіймались. Всі, окрім Саакашвілі, він реально всіх посилав. Згадала, я колись в Єві побачила, що продавці перед уходом мають один одного обшукати. Людей було мало, і вони це робили просто в мене на очах. Я навіть їх спитала, що вони роблять, і вони підтвердили. Я не знаю, чи існує така практика досі, бо це було декілька років тому. Поки ви в очікуванні оператора і пи***те лишнє, система все записує, кожне слово. І коли оператор бере слухавку, то вже знає, що ви говорили роботу для з'єднання і як матюкалися, поки оператор довго не брав слухавку. На А З С ОККО алкоголь по системі не пробивається з двадцять другої до восьмої, але працівники можуть вам виносити через службові двері і пробивати по касі вже зранку. Менеджер А З С теж знає про це і зазвичай хочуть мати з цього проценти. Якщо ви десь попадетесь, то тільки з такою умовою вас зможуть прикрити. Над касами фіксують все камери з мікрофоном, тому працівники змушені пропонувати вам каву, хот-дог, бургер, бо за цим слідкують зверху. Технолог на виробництві косметики. Санітарні норми? Ні, не чули. Рецептури? Ну, нема активів і нема. Крем з колагеном можна зробити і без колагену. Маска для зволоження шкіри антивікова, для сяйва, тонізуюча, різниця лише у ароматі. Головний висновок – те, що написано у складі і те, що насправді є у банці, має схожість, дай Бог, на п'ятдесят відсотків. А як же ж ми з вами, дівчата, уважно вичитуємо склад, да?
Працювала в першій приватній броварні. Це єдина компанія, яка використовує цукор в квасі, тому й ціна у нього така. Працювала в поліції охорони. Хочу сказати, що там справді дуже прискіпливо ставляться до охорони. Не дай Бог на пару секунд довше їхали визначеного часу, якісні матеріали та монтаж. От їх ставлення саме до охорони об'єктів мені дуже подобається. Вже буде чотири роки, як звільнилась для розвитку своєї справи, але якщо охорона, то лише поліція охорони, ті, що колись були Д С О. Я певний час спілкувалася з жінкою, яка працювала на м'ясокомбінаті «М'ясна весна». Так ось вона працювала в цеху і розказувала, що там санітарна безпека на вищому рівні. Після роботи все зачиняється, все вимивається до стерильності. Там навіть повітря очищують, чи то якимось газом, чи паром, чесно не пам'ятаю. Всі робітники перед роботою приймають душ, одягають чисту уніформу, жінки отримують кожен місяць всі необхідні засоби гігієни, прокладки, тампони, шампуні і таке інше. Я в двадцять два роки працювала в дорогому приватному садку, а все було побудоване на брехні. За сто гривень дванадцять годин ти вихователька, няня і прибиральниця. Якщо дитина довго спала, то залишилась без перекусу, бо все з'їдали інші. Мені виписали за те, що я подзвонила мамі, дитина якої мала дуже високу температуру, а директорку хвилювало лише те, що їй за цей день батьки не заплатять, бо дитину забрали зранку. У меню була домашня випічка з магазину через дорогу, але ставлення до дітей було хороше, не кричали. Різниці між дорогою плиткою і дешевою практично немає, беріть ту, яка подобається візуально. Колись працювала в закладі фастфуду, так ось, щоб віддати вам бургер за хвилинку, працівники дуже стараються, та від спеки в них деяких тече піт і капає в сам бургер під час збірки. Коли ви купуєте щось в ювелірці, завжди дивіться чек, бо продавців змушують пробивати додаткові послуги. Якщо не пробиваєш, звільняють. Якщо хочете, щоб в Макдональдсі вам більше нічого не пропонували, то після фрази «це все», жодних пиріжків і так далі не пропонуватимуть. Працював на новій пошті. Якщо ви платили за пакування і дивувались, на що воно вам, це щоб не пошкодився товар і потім не було проблем, а не щоб ви заплатили тих зайвих пару гривень. Нам за це не доплачували, просто переживали за посилки, щоб доїхали цілими. Ну не знаю, можливо, на вашій новій пошті було так, але я бачила випадки, коли дійсно було упаковано, ну зовсім по якомусь дебільному. Лікар-педіатр усіляких перони, зони, флазіди не працюють взагалі. Є якісні противірусні, але вони суто проти одного виду вірусів. Наприклад, проти грипу озельтамівір або сельтамівір. Це інша спроба розвести вас на кошти для аптек. Всі українські виробники матраців однакові, наповнення одне й те саме, тільки назви різні, бренди та кольори чохлів. Львівські круасани можуть попастись просрочені або просрочений якийсь продукт в ньому. Для співробітників дають безкоштовний круасан на обід, яким і отравився, після цього звільнився зразу і туди більше не ходжу. Ще десь бачила під цим постом коментар, що львівські круасани не випікають круасани, а їм їх привозять замороженими. Ну не знаю, як вам там попалось, а ми нещодавно були в львівських круасанах у Празі, і мені дуже сподобалось. В спортивних магазинах консультанти-новачки ходять за вами не тому, що думають, що ви вкрадете, а на випадок, що вдруг ви купите товар, їм пішло в план. Працювала в Єві майже два роки. Спочатку була в Єва Б'юті, перший такий формат магазину, який закрили. Потім і вже в звичайній Єві до трьох місяців. Перше, може таке популярне, що питають бонуси, чому вони не накопичуються. Якщо ви купуєте товар зі знижкою, бонус не накопичується. Якщо ви купуєте будь-який товар без знижки, внизу на ціннику прописується, скільки ви за нього отримаєте. Також, якщо купуєте щось і списуєте бонуси, то вам за цю покупку також нічого не нарахується. В деяких медзакладах є спеціально навчені люди, які рекомендують у всіх соцмережах ці заклади з особистих сторінок, при тому вони ніколи там не лікувалися. П'ять років пропрацював вокалістом у шоу-програмі стриптиз-клубу. Багато разів чув від дівчат в гримерці, хто з відомих гостей що любить. Це, звісно, да. Як не випитували у цього коментатора, що ж там такого люблять відомі гості, він не розколовся. Працювала в просторі, і якщо ти за касою не скажеш цей весь текст, який запрограмований, вас, вибачте за слово, виграють, дай Боже. Деколи покупці могли кричати, щоб ти закрила рот, а ти все рівно змушена говорити. Думаю, в Єві те саме. І не дай Бог хтось буде на декоративній косметиці, і ти не підійдеш, тобі. Працювала продавчиною в кексшопах No Taboo, двадцять перший рік. В ларьках, які працювали цілодобово, не було туалету. Вночі дівчата ходили на відро в роздягальнях. Зміни тривали по двадцять чотири години. На тобі каса, облік товару, прийом, збір онлайн-замовлень, прибирання. Взимку це прибирання снігу біля магазину та миття підлог, вимивання скляних полиць, на тобі купа штрафів за крадіжки, втрату товару. Якщо заснула вночі на зміні не по графіку, коротше жесть. Не підтримуйте цю мережу, купляйте в інших магазинах. У двадцять першому році в місті Дніпро шукала роботу, була потрібна терміново. Розглядала вакансію продавця в цю мережу магазинів. На співбесіді по телефону мені задавали занадто особисті інтимні питання. Доходило до того, скільки партнерів я мала. Прикривались тим, що їм потрібен продавець, який цікавиться цим і має багатий досвід. Мені такі питання були не дуже приємні. Добре, що мене не взяли. Є одна дуже відома ювелірна компанія «Дно», яку рекламував сам президент. Штрафи надходили за те, що хтось в офісі переглядав відео, де ти не так сидиш, говориш, ключі лишила в тумбочці, показала більше трьох виробів за один раз і так далі. Ще вимоги дебільні по макіяжу, манікюру, його кольору, довжині. Про походження прикрас, думаю, не варто пояснювати. Каміння випадало просто з лежачих у вітрині товарів. Дорогоцінні камені не дорогоцінні, а скло фарбоване. Всі ФОПи, а не наймані працівники. До речі, про це, що всі ФОПи, а не наймані працівники, я читала багато коментарів саме про ювелірні магазини. Не знаю, чи про один і той самий, але... В компанії «Конфіскат» в мене знімали частину З П на податки, бо я офіційно оформлена. Коли почалась війна, я хотіла оформити допомогу від держави, не змогла, бо офіційно я так і не була оформлена. Не купуйте нічого в молоко від фермера, ковбаси, сосиски промивають від запаху, коли підходять терміни. Заморожують просрочену ковбасу, вона півроку лежить в морозильній, після чого з неї готують свіжу випічку. Це все через те, що з продавців списують кошти за просрочену продукцію. Соки Галіція дійсно прямого віджиму, там немає жодних додатків, зокрема цукру. Є Їхня нова лінійка з паучами для діток – це якісне дитяче харчування. Дуже класні і цікаві історії, але, друзі, пам'ятайте, що інформація не підтверджена на сто відсотків, ніхто не знає, хто це пише, чи справжній колишній працівник компанії, або, можливо, це друг чи ворог компанії. Тому треба мати своє критичне мислення, але сирний продукт та масло сімдесят два відсотки жирності дійсно не варто купувати. Це дуже шкідливо для здоров'я. Дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть якийсь коментар в підтримку цього відео, напишіть, чи вам сподобалось, яка вам історія сподобалась найбільше, а також напишіть, чи знімати далі такого формату відео. Для мене це дуже важливо, дуже цінно. Дякую за перегляд, всім па-па!